Всім привіт! Останнім часом я не беру монети для перебору. Нові гривні одну, дві, п'ять, десять, відповідно гривень. Ну, час від часу все-таки беру для перебору монети, бо коли перебирати нічого, хочеться щось пошукати. Ну і взагалі знахідки, як завжди. Це в нас не прочекани. Відповідно, от якраз у нас дві гривні, де не прочеканилась Ярослав Мудрий. Не супер, звісно, не прочекан, але ж все-таки дві гривни дев'ятнадцятого року з таким цікавим непрочеканом. Покладу до себе в альбом китайський, і там в мене зберігаються такі гривеньки. По гривні у нас раніше знайшов, не помню з якої великої кількості монет, також вздуття біля канту. Тут у нас з'явився такий прищик, і метал під плакіровочкою гниє. І, відповідно, таке доволі таки часто вискакує біля вінків, а також кантів. Таке вздуття. Також аналогічні дві гривни двадцятого року. Тут у нас біля підковки ось таке двойне вздуття. Найчастіше зустрічається, звісно, біля таких місць. Можливо, за те, що не дотискається, або ж все-таки щось попало на самий метал і продовжує вмирати монетка. Це в нас дві гривні дві тисячі двадцятого року. Ну і останні вчорашні знахідки у нас дві гривні, по одній гривні дві монети із трьохсот, трьохсот тридцяти двох монет. Знайшлися от такі дві монетки цікаві, тому що тут у нас вздуття йде не біля малюнку, на чистому полі. Тут у нас також як прищик відповідний. І таке зустрічається і крайне, і крайне рідко. Це у нас гривенька дві тисячі двадцятого року. Ну, відповідно, вона може зустрітися в любой, в любому році, в любій монеті. Але ж бачите, тут у нас взагалі цікавий прищик. Ну і також ще одна гривня у нас. Це вже у нас дев'ятнадцятого року, відповідно, біля тризубу. Також на пустому полі з'явився отакий от прищик. Таке зустрічається крайне і крайне рідко. Але ж все-таки зустрічаєтеся. Бачите, от як з маленької партії з трьохсот тридцяти двох гривень таке і випало. Ось така краса. Ну а здвигів, поворотів я ще таких великих не зустрічав. Здвиги маленькі є, ну це норма для монет. Так що отак, ребята. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня. Все буде Україна!